Ну і сьогодні традиційно Україну вітають з Днем Незалежності президенти, прем'єр-міністри, приїжджають високоповажні гості. 2025 рік не став винятком. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, привітав нас з вами також із Днем Незалежності. Відповідний лист, який той направив в Україну сьогодні, публікував президент України Володимир Зеленський. Трамп назвав нас з вами мужнім народом, каже, що народ України має незламний дух, а мужність вашої країни надихає багатьох. У цей важливий день знайте, що Сполучені Штати поважають вашу боротьбу, вшановують ваші жертви і вірять у ваше майбутнє як незалежної нації. Ну і Трамп заявив, що настав час покласти край безглуздим вбивствам. США підтримують переговори про врегулювання, сказав Трамп, яке призведе до міцного тривалого миру, що покладе край кровопролиттю та захистить суверенітет і гідність України. Також з Днем Незалежності окремо привітав нас і державний секретар США Марко Рубіо. Ну, певне, один із найпритомніших у команді Трампа, але залишається під впливом свого боса. Що, власне, написав Держдеп? Сполучені Штати віддані майбутньому України як незалежної держави. Ми віримо в узгоджене врегулювання, яке збереже суверенітет України та гарантуватиме її довгострокову безпеку, що призведе до міцного миру. Так говорить Марко Рубіо. Поки що конкретних кроків з цього приводу немає. Ну, до прикладу, президент Фінляндії Стубб говорить, що війна триватиме в Україні точно до осені, можливо, трішки довше, а очікувати швидкої зустрічі Путіна і Зеленського не варто. Ну, я останнім часом говорю про те, що це капітан очевидність і взагалі аналітика від Стубба рівня Бог. Ну, втім, ситуація, друзі, така. Також до України приїхав сьогодні прем'єр Канади, окрім Кіта Келлога, якого я вчора згадував у своєму ефірі. Приїхав прем'єр Канади Марк Карні. Він прибув для участі в заходах з нагоди Дня Незалежності. Це його перший візит на посаді прем'єр-міністра країни. І Карні повідомив про те, що ми отримаємо уже у вересні боєприпаси та бронетехніку з пакету допомоги саме канадського на суму понад 1 мільярд канадських доларів, в еквівалент 700 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. Також нас з Днем Незалежності традиційно привітав уже Лукашенко. Він щороку вітає. Це не є якась новина. І також усіх українців привітав з Днем Незалежності Валерій Залужний. Але зробив це дуже в специфічний спосіб. Він написав звернення до Дня Незалежності і прикріпив фото, на якому на задньому плані лежить гетьманська булава. Ну, такий тонкий натяк Залужного про те, що в політику він зовсім не збирається, зовсім не збирається, друзі, в лапках. Ну, в принципі, ніхто ж йому не заперечує цього робити, тим паче прихильність до нього в Україні доволі висока. Я вчора говорив вам про рейтинги, які проводила соціологічна група «Рейтинг». Залужний посідає поки що друге місце, якби, наприклад, відбулися вибори президента України в найближчу неділю. Це що стосується результатів першого туру.
І також з'явилася інформація про іншу зброю, яку нам будуть виділяти. Учора видання Wall Street Journal публікує дві дуже діаметрально протилежні новини. Про що, власне, йдеться мова? Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки впродовж кількох місяців з кінця весни забороняє Україні бити ракетами «Атакамс» по території Росії. Минулого року Джозеф Байден передав Україні приблизно 500 таких ракет. І нас обмежували в дальності їх використання. Ну, можна було бити по окупованих територіях, нам не давали бити цими ракетами по Криму, це абсолютно очевидно, і не давали бити по території Росії, по складах з боєкомплектами. Ми довго вели переговори з Білим домом, але наші результати увінчалися успіхом лише фактично на завершення каденції Джозефа Байдена. Минулого року нам дали можливість ударити вже по Росії. За інформацією джерел видання Wall Street Journal, з кінця весни діяла внутрішня процедура погодження на найвищому рівні в Пентагоні, хоча вона була і раніше, і нам не дозволяли бити по території Росії. Двоє американських чиновників підтвердили, що щонайменше один раз ми намагалися використати атакамси для удару по Росії, але отримали відмову. Ми намагалися від Сполучених Штатів Америки отримати більше ракет «Атакамс», але нам постійно говорили, що їх замало на складах у Збройних сил Сполучених Штатів Америки. І сьогодні також з'явилася на тлі цієї новини у Wall Street Journal, вже в цьому ж самому виданні, новина про те, що адміністрація Трампа схвалила продаж для України 3350 ракет збільшеного радіусу атаки ЄРАМ, які мають надійти у розпорядження ЗСУ через 6 тижнів. Ну, хоча, знову ж таки, я ставив би під сумнів те, що це відбудеться так швидко, але повідомлення про те, що саме ці ракети розробляють в США для України, було кілька місяців тому. Тобто це не така вже і суперновина, як новина, і цей проект почав реалізовуватися ще за часів попередньої адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена. І Дональд Трамп не наклав вето саме на цю програму. Ракети ЄРАМ мають радіус дії від 150 до 280 миль. Це майже 450 кілометрів, це фактично такий самий радіус дії, як і ракет «Атакамс». І вимагатимуть також схвалення на використання ці ракети від Пентагону. Нічого нового в цьому, в принципі, немає. Тобто ракети у нас ці можуть бути, але от використовувати їх ми ж також не зможемо, так само, як і «Атакамси». Сумарний обсяг цього пакету збройної допомоги для України становить 850 мільйонів доларів. Це небагато, але і немало. І дуже схоже на історію з атакамсами, які у нас будуть, але які можна буде використовувати, якщо. Ну, в принципі, це краще, ніж нічого, тому що це також інструмент тиску на Росію.
І я через те і вважаю, що ці дві інформації, які нині опубліковані в Wall Street Journal, вони діаметрально протилежні, тому що з одного боку нам Пентагон не дає дозволу використовувати ці ракети, а з іншого боку Трамп підписує пакет допомоги для України. Ну, звісно, за нього заплатить Європа. Так само, як Європа заплатить і за додаткові системи Петріот. Осло та Берлін профінансують закупівлю двох систем протиповітряної оборони Петріот з боєприпасами для України. Загальна сума, яку виділить Норвегія, складає 700 мільйонів доларів. Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стуре заявив, що його країна разом з Німеччиною профінансує цей проект. Крім того, Норвегія інвестує у закупівлю радарів від німецької компанії Hensoldt та додаткових систем протиповітряної оборони від Kongsberg. Допомагають європейці нам немало, і я вчора розповідав про те, що за твердженням генералів НАТО ми отримаємо до кінця року військової допомоги на таку ж саму суму, як і в 2024 році. Це близько 50 мільярдів доларів. Ну, рівно стільки, щоб ми не впали. Більше допомагати ні Європа, ні США нам не хочуть. І тепер деяка інформація про переговори. Я вже частково про це згадував, коли говорив про заяву президента Фінляндії Стуба, який каже, що війна триватиме щонайменше до осені. Зустріч Зеленського з Путіним, каже, малоймовірна. Також прокоментував переговорний процес і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він порівняв переговори, які нині тривають про завершення війни, з 10-кілометровою дистанцією і каже, що ми пройшли десь так метрів 200, не більше. В будь-якому випадку, каже, ми рухаємося в правильному напрямку. Він вважає, що більших дипломатичних зусиль, ніж в останні 3 тижні, керівництво Німеччини та Європейського Союзу ще не робило. Хоча аналітики Мюнхенської безпекової конференції, як то я вам говорив вчора ввечері, думають зовсім по-іншому. Мерц додав, що з огляду на заяви президента Путіна кожному мусить бути ясно, наскільки складним буде завдання врегулювання протягом найближчих тижнів або навіть місяців. І Мерц закликав не відмовлятися від цієї мети і надалі допомагати миру в Україні. Дякуємо за це, але хотілося, щоб Європа робила більш дієві кроки, аніж просто підтримувати Україну, щоб ми не впали. Бо так можна говорити дуже довго.